Всім привітики! Дуже рада вітати вас у себе в гостях на каналі Мама 4.0. Це канал про життя багатодітної мами, мами чотирьох дівчат. І розпочинаю я свій лижний влог з магазину взуття, де я приїхала купити собі взуття, хоча я приїхала в першу чергу для того, щоб поміняти взуття, яке подарувала бабуся Альвінки. Вони взяли розмір 36, він впритик, і я вирішила, поки вони новенькі, все ж таки поміняти на 37, тому що дитина росте. І з цього приводу я приїхала в цей магазин, а потім збагнула, що у мене немає взуття. Пару днів тому мені мама розказувала, що вона дуже часто у своєму житті хворіла сечовим міхурем, запаленням, через те, що завжди так вийшло, що купляли дешеве взуття, яке промокало, і ноги перехолоджувалися, і вона змогла собі дозволяти гарне взуття тільки там вже після 50 років, і у неї припинилися ці запалення. І мені від цього стало так сумно, мені так шкода маму, і в той же час я зрозуміла, що у мене також нема зимового взуття, і думаю, дай но я собі подивлюся. Так вийшло, що я до сих пір зимові боти у мене ті, що я купляла ще до війни в Україні, і вони не дуже теплі, не дуже якісні, не дуже дорогі. Я їх вибирала за дизайном, як мені тоді подобалося. А останнім часом, коли на тривалі прогулянки виходить чоловік, то воно мені взагалі і не треба було. Я цілу зиму можу бігати в демісезонних. Але зараз, так як ми хочемо все ж таки з'їздити на лижах покататися, то я розумію, що якщо я з дитиною малою, то мені треба буде стояти на снігу, мені треба гарні, якісні чоботи. Але коли я побачила ціни, я трошечки опешила. Я була в шоці. Ті, що мені підходять, стоять найдорожче 89 євро. Попроще можна купити ось такі, наприклад, за 50 євро, або ті, які промокають, також в районі 50 євро. І я такою думаю, йоперсете, чого ж так дорого? А потім розумію, що бабуся Альвінки теж за 50 євро купила чоботи. І мені така каже, щось у вас дивні магазини, чоботи видають без коробок, просто всунули всередину чек і все. Я кажу, та вони завжди так роблять, а у вас, кажу, що в землі не так? Вона каже, та я не знаю, я ні разу не купляла нове взуття. <gasps> Я думаю, божечки, це мама 3 роки проживаючи в Німеччині, ні разу не купляла собі нового взуття. А я тільки приїхала і викидаю гроші, такі бешені гроші на нове взуття. Може, і мені треба було в секонд-хенд піти, купити якісь вживані боти. Не знаю, не знаю, але я зрозуміла, що все ж таки Мабуть, краще брати нові. Тим паче є така думка, що старе взуття, воно тримає енергію тієї людини, яка ходила до цього в них. Коротше, все так заплутано, я нібито і не дуже така трусіха, але все ж таки вирішила купити гарні, якісні чоботи, сподіваючись, що вони виявляться дійсно гарними і я не пошкодую про цю покупку. Тут нібито мембрана, нібито дихаючі, нібито не промокаючі, але все одно їх порадили бризгати цим водовідштовхуючим засобом. Також я збагнула, що у мене немає жодного светра. Одна є теплова така тепла кофта, і та довга, на підлижну куртку вона не підходить, тож я заскочила в Тако, щоб побрати собі якийсь недорогий светрик, але недорогого немає. Светрик коштує 15 євро. Ну, я вирішила все ж таки один взяти з горлишком. Вчора була така краса, зимова казка. Сьогодні дощик. Прям дощик сильний.
Оператор.
Що ви можете сказати з цього приводу?
Чого?
Що у вас тут не виходить?
Ой, прийшла вже зима.
Сніга білого нема.
Бо щось не зламати. В кожній лижі все по-різному. Поки з твоїми новими розібрався. Тепер всі треба згадати, як було.
Коротше, регулює. Нові ботинки у нього.
Ага, старі нові.
Для когось старі, для нас нові. Ай, може, з'їздимо на лижі? Ой, дю-дю.
Что ты делаешь?
Я буду знімати одяг.
А, снимай.
Угу. Покажу сьогоднішні покупочки. Отже, купили все ж таки зимовий комбінезончик є лінія. Ціна зі знижкою 31,99, 74 розмір. Ну, мені здається, він ще великоват трошки, але виходу нема. Отакі тут кишенечки є на замочку, флісик, капюшончик з мехом. І от тут є такі манжетики. Я сподіваюся, вони будуть рукавички прижимати і не будуть сползати. Звісно, для такої малої дитини, яка ще не ходить, оці відкриті Ніжки трошки воно не дуже. Я взяла їй такі, боже,
Тапочки. Чудові ботиночки.
тапочки такі, да, ботиночки такі. 10 євро. Ось так. Шапуську взяла.
То я їду.
4,99 і отакий светрик 3,99.
І радостная.
Але на касі оці дві речі вийшло 5 євро.
Оця радость.
Не знаю чому. Получається, це майже в подарунок.
Мама така була.
І собі взяла в так от светрик 15 євро. Щоб було у мене тепленький.
Я Вітя взяли
Слухайте, розмір взяла XS, уявляєте вже? <laughs> Ну, він, звісно, не по розміру, він широкий такий.
ботиночки. І взяли Авіня ботиночки.
Доця, доця, ботиночки. Це бабуся подарувала на день народження Альвіні, але вони купили 36-й, і я поїхала, поміняла на 37-й. Бо Альвінка, це чек поклади на місце. Альвінка вже рік носить 36-й, щоб трошки на виріст. І дивіться собі, які все ж таки вибрала. Ось такі зимові сапоги, вони з моїми схожі. Ну, вирішила все ж таки на них.
І що?
Ціна 89,95. Космос ціни.
Ось.
Да, ось.
Очі.
По продуктам нічого такого багато не брала. Якщо ми поїдемо завтра на лижі, то заїхала за тостовим хлібчиком і ковбаскою на бутерброди. Яєчка в дорогу варені, ціна про запас, два огірочка, перчик, три молочка і бананчики. Ну, бананчики – це обов'язкова умова, <laughs> коли в магазин йдеш. І знову взяла собі термочашку. Ця коштувала 7 євро. У нас на тій, що я раніше брала десь декілька місяців назад, ця кнопка не працює. Ну, вирішила все ж таки ще одну. Ну, інших чашок тут не продають, тому взяла таку. Отакі покупочки.
Entschuldigung, Glas.
О, дядя нам допоможе.
Ja, geht?
Geht?
Aha.
Sieht gut aus.
Vielen Dank.
Geht es so?
Ja.
Okay, bitteschön.
Danke, danke.
Ja.
Good day.
Все? Я тобі не треба?
Ні.
А?
Ні.
Ти вже сам стоїш? О, бачиш, яка музика.
От, оказується, у нас кур'єр ще непоганий. Допоміг, сам запропонував. Зараз Віталік упаковують, багажник прикрепить. Зря я одягалася. Так, шлеми, лижі, ботинки, санки. Щас якось тут взяли перекус, бутербродів трохи, яйця варені, овочі. Зараз зробимо ще чайок, кофійок, термоси. Да? Фух, я зібралася, все. Їдемо. Нові боти, срач в хаті, але нема часу прибирати.
Вже прямо.
Ну, як в Чехії, бачиш, домики.
Пасау, конечно, красиве містечко, великий районний центр. А по міркам Німеччини це у нас як обласний центр.
Я тут травинку не было.
Ну да, ну де той сніг, щоб кататися?
Так ми ще півгодини їхати нам. Вон попереду, дивись, там уже можна і кататися. Ото там, де, он, бачиш попереду, ото туди кудись ми і їдемо.
Нам ще 30 кілометрів.
Ну так дивись туди далеко, якраз воно там десь.
Зараз, коли йдеш сніг бачиш, то тобі віриться, що буде сніг і там. А коли...
Ну, надо ехать осторожно.
Да, конечно, потому что сейчас не ты, так тебя. Первый снег, ну, я не знаю, кто насколько первый, но очень похож.
А ти хай.
Дуже схоже.
Бачиш, уже навіть колії не видно.
И главное, не посыпает.
Як в сказке, як на картинке.
Угу.
Ну, як у нас.
Коротше, ми приїхали, їхали дуже довго. Приїхали на одну горку, кажуть, тут вечірнього катання нема. Приїхали на другу горку. Тут уже вона працює зазвичай до 4 вечора, до 4 дня. А ми зараз 4 тільки приїхали. Не знаємо, чи ми покатаємось десь, чи ні. О, я поки що прив'язала малу до себе. Подивимося, що там, щоб не коляску не доставати. Сніг валить, дорога заметена. Коротше, такі у нас сьогодні. Це ми в Австрію в'їхали. Альпи австрійські. Не мочите рукавиці, не мочите, зараз замерзнуть руки. Дівчата. Ілана, особливо ти.
Нина, ты не хочешь дворники, чтобы не примерзали? Он же
Та вон, хай Віталік дивиться. Тю-тю-тю-тю-тю. <laughs>
Так сама тяжко було дивно. Ну, чем?
Ну тоді біжи, бо вона на ці...
Я буду бабушка делать, і ти будеш.
Ну як я з дитиною залізу?
А, ти теж не...
Ну так біжи тоді швидко. Дівчата, ви беріть лижі, йдіть тут попробуйте.
Давайте тоді. Ну, бабушка, попрыгайте.
А де лижи?
От
Біжи, збігай швиденько.
ти будеш довго отак. Я приб'ю.
Так, вже без 25, а ми до сих пір на дитячій горці, яка виключена, тренуємося, бо туди на гору їхати ще тато не взувся. Бабушка хотіла взути, не влізла в мої боти. Ну вони дуже туго так. Але я влізла, а мама не влізла. Тож малу залишили мамі. Малу залишили мамі, а ми з дівчатами тут тренуємося. Зараз тато взується, да поїдемо на підйомники на гору. Може, встигнемо хоч разок спуститися. От такі справи.
Мама, кидай за.
Бач, тут повільно воно, не дуже швидко. Он утеряні ці рукавички.
И утерянный можно слышать.
Ага, можна встигнути, бачиш, навіть повільно.
Мама, тут что-то написано. А, тут что-то написано.
Ага.
Що тут дивиться?
Двері закриваються.
Двери закрываю.
Немного страшно.
Проще його перейменувати.
Мені страшно, що вона впаде.
Запотіло все. А мене укачує.
Його не сюди їздив, і вони по повній стоїмості платили.
Угу. Ну так вони ж, мабуть, на цілий день поїхали.
А ви уверені, що вона не впаде?
Да, вони цілий день. Але з нашим этим.
Нам теж треба на цілий день.
Ви уверені, що вона не впаде?
Мабуть. Ми вже на горі, тут така завірюха. Гляньте, які кабіночки. Повільно, дуже цікаво. Цікава горка, цікавий підйомник. Гляньте, який вітер. Ілана, йди сюди. Такий вітер. Але я думаю, нижче буде краще. Може і таке бути. У Іланочки сталася паніка, вона зараз поборить свій страх.
Поїхала!
І ще гору не бачили.
Я хочу на палочку.
Пішли.
Я хочу палочку.
Палки?
Да, и мне можно толкаться.
З ними треба вміти.
Мне только толкать.
Ух, яка завірюха. Боже, така метелище на горі. Тут ще й пушками розпилюють. Вон там, якщо бачите, пушкою розпилюють сніг. Де там мої? У Іланочки, а Ілана в минулому році краще за всіх їздила. В цьому році паніка в неї сталася. Ти так зараз можеш задом поїхати.
Давай поедем.
Їдем, їдем. Так, коли я побачила вже підйомник, низ, да, кафешку цю, там, де дитина моя, то я вже трошки легше переношу. Там така завірюха, так страшно, Іланочка злякалася. І тут така горка, не зрозумієш, де крутіша, а де пологіше, куди їхати. Бо тут, мені здається, взагалі така крута, і ямки такі. Ну, коротше, ось такі вечірні у нас сьогодні катання. Ой, Альвінка вже уїхала. Кудись поїхала, я доганять хотіла. Вон, бачите, Ілана аж на горі он з татом. У нее страх. Страх, але ж спускатися треба. Так, поїхали. Зараз я розгонюся.
Так, нам треба було зранку їхати, ми якраз на вечірнє катання і встигли. <laughs> У, там і лід. Впаду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Уху! Ти сразу сама хочеш їхати? А? Я піду гляну, що там мала. Почекай мене тут, я з тобою поїду.
Я не сама буду.
Я з тобою.
Я взрослая.
Ні, я боюся, я боюся.
Да.
Спить? Спить? Все,
Мне даже в Хогвартс уже пора после идет.
Хогвартс, а на лижі не пора.
You've been there from the start, inside my corner, yeah. When it gets cold and dark, you make it warmer. 'Cause you are on my mind, on my mind. All of my days and every single night, single night. There ain't no way to get you off my mind, off my mind. Without you, I just can't breathe. You never get away from me. On my mind, on my mind. All of my days and every single night, single night. There ain't no way to get you off my mind, off my mind. Without you, I just can't breathe. You never get away from me. 'Cause you are on my mind, on my mind. 'Cause you are on my mind, on my mind. 'Cause you are on my mind, on my mind. 'Cause you are on my mind, on my. You've been there from the start, inside my corner. When it gets cold and dark, you make it warmer. 'Cause you are on my mind, on my mind. All of my days and every single night, single night. There ain't no To get you off my mind, off my mind. Without you, I just can't breathe. You'll never get away from me.
Ну як вам перші катання в цьому році, в цьому сезоні?
Все добре. В цілому добре.
Сподобалось? В цілому добре.
Трошки, трошки.
Зараз будемо вже 7 годин вечора, будемо упаковуватися. Альвінка, щось там сталося, остання спустилася з гори, прям остання, ми вже захвилювалися, вже підйомник не працює, її нема і нема. Ну, я так хорошо, завдяки бабушці, я так хорошо повкаталася. Коротше, прикольно. А, дивись, ще підйомник піднімається. Що він там піднімається, невідомо, вже час. Діти ще там на санчатах десь катаються, поки тата запакується. Щось під кутом. Під кутом, мабуть, да, машина стоїть?
Та ні, вони то. Це ж беушка.
Беушка. А я не знаю, я вам казала чи ні, що оцей костюм, я влізла нарешті в нього, я в нього ніколи не влазила. Купляли також за 500 крон в Чехії, купляли вживаний. Ну, заради куртки. Штани на мені не сходились, це поза том, не в минулому році, а в позаминулому році. А зараз я в них влізла. Ну так тугенько. Прям я навіть побоялася, що кнопки розійдуться і ремінь вдягнула. Ну, влізла, ура! Так що моє схуднення. А хоча я вже 2 тижні не важусь, бо свята, я там і тортик їла, і вареники їла. <laughs> Коротше, боюся взважуватися, ну, не хочу заморочуватися. Я вже і так скинула, слава Богу, багато. А скільки після свят уже буду важити, вже потім взважуся, коли в режим повернуся. Бо, наприклад, сьогодні Альвінка розбудила о 7 ранку, сама сніданок приготувала вперше. Прийшлось їсти не за дієтою, але прийшлось їсти. Дитина перше сама приготувала сніданок. Так що такі справи.
Такі справи.
На зворотньому шляху додому я одразу сіла позаду, тому що, як показує практика наших подорожей, ввечері вона мала не може спати і вередує часто, щоб не зупинятися на дорозі десь і мінятися місцями, я одразу сіла позаду, і коли вона прокинулася, я змогла її відстігнути, погодувати грудьми, і вона міцно заснула, я її поклала, пристібнула, і все було благополучно. Але мене дуже сильно качало, я прям їхала майже всю дорогу в підлогу, так от зігнувшись, бо мені нудило, тому що я взагалі не можу їздити позаду. Була сильна ожеледиця, з нами, слава Богу, нічого не трапилося. І туди ми їхали, були дуже великі замети, був сніг, і мені було тривожно і лячно, але я себе тримала в руках, щоб не панікувати, тому що розумію, що то страх, то паніка, що у нас ціла машина дітей, бабуся, і не дай Боже, що, то, звісно, я собі цього не пробачу, але я розумію, що все одно треба дивитися в цьому страху в очі, і іначе ти взагалі ніколи нікуди не поїдеш, будеш завжди боятися чогось і сидіти вдома, а це погано. Але коли ми приїхали додому, я взяла малу, виходячи з машини, впала. Слава Богу, що впала обережно, малу не забила, сама на колінку просто впала, підслизнулася, виявляється, на асфальті прям лід, така була ожеледиця. Але все у нас добре, ми благополучно з'їздили, набралися купу позитивних емоцій. І дякую всім, хто подивився це відео. Підписуйтесь на канал, бувайте!